Юрист за фахом, ужгородець Павло Величко 9 місяців захищає Україну від ворога. Стати на захист держави хлопець вирішив увечері 24 лютого, а зранку 25-го разом з другом Денисом пішли до військкомату.
Аналізував ситуацію, як відбувається повномасштабне вторгнення. Зрозумів, що росіяни рухаються на столицю. Якщо ви рухаєтеся на столицю, то це ніяке не обмежене військове втручання, це абсолютна мета захопити всю Україну. І я розумів, що до зброї повинно взятися якомога більше громадян, і це було абсолютно свідоме рішення. Зранку 25-го о 7 ми зідзвонилися з Денисом і просто один з одним вирішили, що ну що, зустрічаємося біля військкомату. Так як ми були цивільні, ніколи в руках не тримали зброю, то ми мобілізувалися до 68-го окремого батальйону територіальної оборони Закарпаття у якості стрільців.
За словами Павла, про його рішення батьки не знали.
Ну, звісно, що дуже розхвилювалися. Тобто я зробив це таким чином, що це вже був доконаний факт, моя мобілізація до складу Збройних сил України. Тобто мама взагалі спала, коли я вирушив до військкомату, а батькові вже я повідомив постфактум, що я перебуваю з Денисом у військкоматі і записуюся до складу батальйону територіальної оборони Закарпаття.
Далі було навчання, а у квітні Павло разом з побратимами поїхав у Донецьку область. Це був його перший бойовий досвід.
Пройшовши короткий вишкіл, живучи з казармовим режимом, ми досить притерлися з товаришами, які також добровільно пішли до військкомату. І, в принципі, були навіть морально готові до виїзду, не знаючи, яке саме бойове завдання буде нам доручено. І таким чином, уже в квітні 22-го року ми потрапили на Донбас. Потрапили на Ізюмський напрямок, де було досить гаряче. І це був наш перший бойовий досвід.
Про будні військового Павло розповідає.
Ну, будні військового можуть бути як нудні і дуже схожі на будні у фільмі «День бабака», коли щодня прокидаєшся і ніби проходиш через одне і те саме. А бувають досить різноманітні. Тобто часто це або ми займаємося будівництвом, ми дуже багато копаємо, оскільки ми піхотинці. За цей рік, ну, я, напевно, накопався на все життя, але це ще теж не кінець, тому що постійно, при постійній зміні дислокації ми постійно обладнуємо нові позиції, нові укриття. Тобто займає дуже багато часу побут, оскільки переважно рідкість, коли відбувається така ситуація, коли в нас є освітлення, коли є електрика, коли є вода.
За словами Павла Величка, за час, коли він бере участь у бойових діях, 4 рази зустрічався з батьком, бо той возить гуманітарну допомогу військовим на фронт.
Батько Поринув у волонтерську роботу разом з командою Андрія Любки, і вони займаються дуже корисною справою, відвозячи автомобілі військовим, не тільки відвозячи, а постійно намагаючись доїхати на них безпечно, доїхати на них з повним техоглядом і, в принципі, навіть вдається поєднати цю місію із візитом до нас, до знайомих, до друзів. Тобто батько вже в мене був 4 рази, тричі на Харківщині, один раз на Донбасі, і це було дуже такі важкі і позитивні моменти зустрічей, які я дуже ціную. Але більше того, навіть був такий випадок, коли батько разом з мамою, не повідомивши мене, взяли і погодилися відвести джип для артилеристів 128-ї бригади на південний напрямок.
Військовий каже, про своє рішення стати на захист України не шкодує, хоч на фронті важко.
Найважче для всіх нас чітке і абсолютне усвідомлення того, що війна – це тривалий процес. Ніхто не може сказати, коли вона закінчиться і яким саме результатом для всіх нас в підрозділі. Тобто всі розуміють, що наразі у нас було прийнято всіх добровольців жертовне рішення свідомо долучитися до лав Збройних сил та перебувати у складі Збройних сил до нашої перемоги.
Павло каже, вірить у майбутнє України.
Україна – це наше все. Україна варта боротьби. Наша країна велике майбутнє. Вона стане повноправним членом Євроатлантичної спільноти, повноправним членом Європейського Союзу і стане лідером безпековим у Східній Європі, якщо не усі. І буде гарантом цієї безпеки для самої Європи, оскільки Росія буде переможена.